Що гуглять ваші діти, поки ви нічого не знаєте? У мене була шалено смішна ситуація з моїми дітьми. Вони шукали в гуглі молитви для того, щоб здати контрольну роботу, і вони у другому класі. І як? Допомогло? Доньці 15 років. Ми ніколи її особливо не контролювали, але останнім часом вона стала замкнутішою, мов віддалилася від нас. На мої запитання, що сталося, вона відповідає, що все нормально. Коли мій рівень тривоги зріс до такого стану, що я вже не могла бути в незнанні, я взяла її телефон, щоб зрозуміти, що трапилось. На перший погляд, там не було нічого такого, але у браузері я побачила запити, як пояснити батькам, що мені не подобаються хлопчики, та кекс двох дівчат. Після цього минув тиждень, але я так і не змогла з нею про це поговорити. Невже вона так сильно нас боїться? Мабуть, я жахлива мати. Оу, ну краще дочекатися, коли вона сама вам про це скаже, або це просто перехідний вік. А може, вона стане бі, будуть подобатися і хлопчики, і дівчатка. У нашій родині є один комп'ютер на всіх. Нещодавно ми з чоловіком почали помічати, що у нас на комп'ютері з'явилося кілька нових браузерів. Хоча ні я, ні чоловік нових браузерів не встановлювали. Ми користувалися Chrome, а з'явилися ще Opera, Firefox і Tor. У нас троє дітей, і браузерів виявилося теж троє. І на кожному браузері стояв захист. Побачивши захист, ми одразу зрозуміли, що щось тут не так. Чоловік, звичайно, не хакер, але із захистом на комп'ютері впоратися зміг. І тут ми побачили купу збережених сайтів з дорослим контентом і їх історію пошуку в браузері. Нашим дітям 10, 13 і 16. Ми того ж вечора з ними поговорили. Звичайно, вони все заперечували, казали, що це віруси, спам вікна та інше. Але потім наймолодший здався і спалили усіх інших. Ми покарали їх за те, що вони збрехали, і більше ми з такими ситуаціями не стикалися. Напевно, вони навчилися користуватися режимом інкогніто. Вирішила також написати, що гуглять мої діти. Ось пишу і сміюся. На Новий рік вони сильно просили кошеня. Ми з чоловіком подумали і вирішили, що це непогана ідея. Кошеня маленьке, звичайно, постійно грається, дряпається і кусається. Мабуть, мої діти втомилися від цього, і ось 2 дні тому я побачила такий запит у браузері: як треба нявкати, щоб пояснити коту, що не треба дряпатися, та перекладач котячою мовою. Загалом побачила я ці запити і подумала, що рано ми котика завели, дітям 6 і 8 рочків. А потім я зайшла до них у кімнату і побачила, як вони стоять рачки перед котиком і нявкають. Мені стало нестерпно смішно і шкода їх. Прийшов я якось з роботи, і дружина розповіла мені історію. Неділя, донька на садику, і до неї в гості прийшла її подруга та наша сусідка Віталінка. Дівчата пішли грати в кімнату, а дружина на кухні обід готує, і тут розуміє, що діти затихли. Є святе правило батьків: якщо діти затихли, значить роблять шкоду. Дружина відволіклася від їжі і пішла перевіряти, чим вони там зайняті. Дружина заглядає в кімнату, а там ці дві тихоні дивляться, які у хлопчиків кабачки смішні, і сміються. І це при тому, що я налаштував дитячий фільтр. Вони у свої 6 років змогли його обійти. Дружина не репетувала на них, а пішла і просто відключила роутер. За хвилину ці дві шкодниці прибігли скаржитися, що зник інтернет.
І мультики не грузяться. Ну, типу, можна й набрехати, мама все одно не в курсі. Довелося перед сном пояснювати доньці, що в інтернеті є злі віруси, і якщо заходити на погані сайти, то вони можуть відключити інтернет і навіть зламати комп'ютер. Завтра інший фільтр буду ставити. Краще б ви поговорили з нею про відмінність тіл хлопчиків і дівчаток та про інші подібні речі. Про це з нею говоритиме дружина. Я дивлюся, тут у всіх історії про маленьких дітей, а моїй доньці 17 років. Вона зустрічається з хлопчиком вже рік, і в них начебто все добре. Але я все одно вирішила перевірити її телефон, щоб бути впевненою, що вони не наробили там діл. Від того, що я там побачила, у мене волосся стало дибки. Коли я зайшла в історію браузера, то побачила там такі запити: чорна магія, щоб завагітніти, як завагітніти від хлопця, що він не знав. Після того, що я побачила, я навіть не знаю, як мені бути далі. Якщо я скажу їй прямо, що лазила в її телефоні, вона зненавидить мене, а якщо промовчу, то вона точно наробить діл. Ого, вам терміново потрібно з нею поговорити, і неважливо, як вона на це реагуватиме, вона вже почала робити ці справи. Моїй доньці 14, вона вважає себе супердорослою, і коли я хочу поговорити з нею про це, вона завжди відмахується і каже, що і сама вже все знає. Довгий час я була спокійна, у школі у неї є біологія, де їм розповідають про будову людського тіла, але не тут то було. Знайшла на нашому комп'ютері таку історію запитів у браузері, чому у дівчаток одна грудь більша за іншу, що потрібно робити, щоб груди були однакові. Останнє мене взагалі шокувало, як побачила, одразу пішла з нею розмовляти. Мені здається, вам не варто хвилюватися, поки що. А ось мій син вже почав шукати лікарні щодо збільшення чоловічого статевого органу. Come on, йому лише 13 років. Я відразу почала з ним розмову про це, а потім дізналася, що вони у школі заміряли свої органи за 500 гривень, тобто у кого більше, той і виграв. Мабуть, мій син дуже сильно хотів виграти. Я не батько, але одного разу моя мама запитала мене, чому я гуглив, що станеться, якщо засунути феєрверк у задній прохід. Якщо історія пошуку вашої дитини в Google порожня, це підозріло. Якщо історія пошуку дитини в будь-якому іншому браузері не порожня, це підозріло ще більше. Мій перший пошук у Google, коли Google вперше з'явився, був на тему того, з чим мій тато допомагав мені, з проектом соціальних досліджень мешканців Бразилії. Він вийшов із кімнат, щоб перевірити щось, і я сам уперше загуглив оголених бразильців. Він повернувся, я швидко в паніці натиснув на F5 і подумав, що все зійшло з рук. Він продовжив з того місця, де ми зупинилися, і ввів у пошуковий рядок літеру Б. І там через опцію автозаповнення спливає мій останній запит. Він зробив паузу, подивився на мене і сказав «Юначе!» роздратованим голосом. Потім видихнув, і ми продовжили далі, ніби нічого не сталося.
Історія мого дитинства про мого тата. Коли мені було 11 років, я дуже любив дивитися покемонів. На своєму комп'ютері за весь час я встиг подивитися просто, напевно, всі серії покемонів. Одного разу мені стало дуже цікаво, як там робляться яйця, тому я почав гуглити розведення яєць покемонів або щось таке. І як ви думаєте, що я отримав? Реальні люди із покемонами у вигляді якогось дивного мультика на якомусь незрозумілому сайті. Сайт був не типу з різними мультиками, а просто якийсь дивний сайт для розміщення на ньому будь-якої реклами. Я показав цей сайт своїй 9-річній сестрі, і ми почали разом розглядати цих покемонів, коли раптом підходить наш батько і каже: "Що? Чому ви зайшли до інтернету без мого дозволу? Ану вийшли за столу обидвоє". Так було перервано наше вивчання цього дуже цікавого сайту. Але на той момент я вже непогано знався на комп'ютері і знав, як перевірити історію пошуку браузерів. І щоб знову потрапити на цей сайт, я зайшов в історію. Як виявилося, батько почистив мої вчорашні запити, але не очистив свої запити. А там було: як видалити певний сайт з історії пошуку, як видалити та заблокувати певний екзотичний сайт, і моє улюблене – сайти реальних людей, які взяли участь у якихось екзотичних відео і щось тому подібне. Я не жартую, це були найдурніші пошукові запити, які хтось вводив на нашому домашньому комп'ютері Google. Кілька років тому ми з дружиною виявили, що наша донька, їй 13 років, без нашого дозволу завантажила до себе на телефон Snapchat і Instagram. Просто ми не дозволяли їй багато сидіти в соціальних мережах, тому що вони і без цього мали чимало проблем. Власне, через ці проблеми я щовечора перевіряв її телефон. Одного вечора я виявив, що вона якось дуже недоречно розмовляє з хлопцями приблизно її ж віку. Коротше кажучи, вони займалися самі розумієте чим у листуванні. Найдивнішим з того, що я прочитав, було повідомлення від хлопчика, де він питав, чи може він зустрітися з нею в якійсь грі. Я багато чув про цифру 69, але їхні слова аля 69 в кицьку я так зрозуміти і не зміг. Що вони під цим мали на увазі? Це був мій найдурніший запит, який я вводив до Google. І знаєте що? Google не зміг мені допомогти з цим запитом. Я пішов далі і запитав у своїх друзів про цей термін, але вони теж не знали відповіді на цей запит. Це було максимально крінжово, але в нашій компанії ми все ще використовуємо цей жарт. Моя донька довгий час фанатіла від черепашок ніндзя. Коли я перевіряв її історію, виявилося, що вона читала фанфіки про черепашок ніндзя і влаштовувала рольові листування з будь-якими рандомними челами. В одному листуванні вона вдавала, що вона вагітна черепашками, очікувала трійню, а в інший раз займалася одностатевим кексом з іншою черепашкою. Одне повідомлення я запам'ятав слово у слово. А зараз я труся своїм кабачком о твій і видаю тихий стогін. Краще б я не знаходив деякі речі у її телефоні. Сподіваюсь, що коли вона полізе в Reddit, то знайде твій комент.
4 роки тому, коли моєму синові було 12 років, мені раптом стало цікаво, чого це він раптом почав замикатися у своїй кімнаті з моїм новим планшетом. Заходжу в історію пошуку, а там покемони чити, карти Хало, великі груди, смоктання, самі знаєте чого, Майнкрафт. Від такої неймовірної добірки запитів я просто заволав у голос. Потім вибрав кілька більш-менш нормальних сайтів дівчат у купальниках і додав їх у закладки, щоб син помітив ці сайти, а не шукав будь-який хардкор. Потім я поговорив із ним і попросив заходити лише на ці сайти. Через деякий час я купив йому окремий ноутбук, щоб він мене більше не турбував. Не думаю, що спроба контролювати мастурбацію сина – це гарна ідея. Вважаю себе чудовим батьком. Найбільша дичина полягає в тому, що у мого сина абсолютно чиста історія пошуку. Я розумію, що він вміє користуватися режимом інкогніто, але від цього мені ще більш не по собі. Коли мої діти були маленькі, вони шукали картинки із Сімпсонів і випадково натрапили на дуже дорослий мультфільм «Сімпсони». Комп'ютер був у вітальні, тому я почула їх сміх, повернулася і побачила два винних обличчя. Було дуже смішно і ніяково одночасно. Я не знала, як їм пояснити, що відбувається. Кекс Лізи з Мюлхаузом назавжди залишився у моїй пам'яті. Як це розбачити? Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе.